Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні ми разом з депутатами провели тридцять восьму позачергову сесію Нікопольської міської ради. Розглянуті були такі питання. Надали статус звання почесний громадянин міста Нікополя Кудрявцеву Дмитру Сергійовичу посмертно, Лаптеву Дмитру Миколайовичу посмертно, Ляховичу Сергію Миколайовичу посмертно, Мірошниченку Олегу Олеговичу посмертно, Перекотію Володимиру Іллічу посмертно, Удачину Андрію Григоровичу посмертно, Чебанному Юрію Андрійовичу посмертно. Нашим героям, які загинули, захищаючи нашу державу, нас з вами. Слава нашим героям! Вчергове ми передали Збройним силам України обладнання. Це захист проти Б П Л А і зарядні станції та матеріальну допомогу. Надали матеріальну допомогу мешканцям міста Нікополя на лікування, приблизно триста п'ятдесят тисяч. Розглянули земельні питання, які необхідні для мешканців міста Нікополя, та інші питання, які потрібні для сталої роботи міста Нікополя. Можу відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, місяць, який вже закінчується, ну, видався таким доволі складним для міста. В нас була перша ракетна атака, збільшилася інтенсивність обстрілів, дуже багато загиблих, як і цивільних, так і наших хлопців, хлопців військових. Таке в мене буде обширне питання. Яка доля буде школи, в яку влучила ракета? І в нас ще є одна гімназія на прибережній території, вона також постійно зазнає обстрілів, там взагалі нема даху, ми там були нещодавно. Яка доля цих учбових закладів?
По цим учбовим закладам ми проводимо роботи по розчистки і консервації цих об'єктів для того, щоб вони могли не руйнуватися надалі від дощу, погодних умов. І, ну, однозначно це буде відновлення, це буде капітальна реконструкція.
Яка доля у педколективу шістнадцятої школи?
Ну, педколективи, вони працюють, На-, виконують свої функції, проводять дистанційне навчання.
Тобто школа, вона буде відновлена?
Школа функціонує як дистанційно, а сама будівля, да, буде відновлена вже після активних бойових дій.
Олександр Іванович, щодо допомоги нашим загиблим, як цивільним людям, які от гинуть в Нікополі, так і нашим хлопцям військовим. Чи допомагає міська влада, чи виділяються на це кошти, якщо так, то які?
Е, місто взяло на себе повністю е, поховання як нікопольців, які загинули е, від обстрілів, так і нашим героям, які захищали державу. І надаємо п'ятдесят тисяч допомоги сім'ям загиблих.
Олександр Іванович, давайте трошки тоді до підго-, про підготовку до зими. Розуміємо вже за думками різних експертів, що вона, ймовірніше за все, буде тяжча, ніж попередня. Як місто готується? Чи будемо ми взимку з теплом, світлом, водою?
Ну, всі приготування, які були необхідні, ми вже провели, так як і в тому році, але ми розуміємо, що можуть бути в нас надзвичайні ситуації, які від нас не залежать. Тому і на такий випадок ми по світлу, це генератори, ми як можна більше їх ставимо на критичній інфраструктурі, лікарні, амбулаторії, на всіх комунальних закладах, де це необхідно, ми надаємо генератори. По воді ми закінчуємо роботу по скважинам. В нас буде більше тридцяти скважин, які зможуть працювати і в мороз. Ну, по електриці ми будемо дивитися, яка буде ситуація саме по руйнуванню, якщо вона буде, по руйнуванню енергосистеми. Тому готуємося. Ми робимо також модульні котельні твердопаливні для того, щоб швидко можна було підключити необхідний об'єкт, який це буде потребувати.
Щодо будівництва магістрального водогону, які прогнози його, початку його роботи і як вплине взагалі от його наявність для міста Нікополя?
Ну, наявність резервного водогону – це завжди добре, тому що в нас буде ще одно, одне джерело саме подачі води. По датам, ну, це був, був листопад, тому сподіваємося, що це буде листопад.
Олександр Іванович, щодо роботи комунальних підприємств, дуже багато соцмережами шириться різних думок стосовно цього. Ваші коментарі, наскільки зараз, ну, адекватні люди, вони, в принципі, розуміють необхідність, важливість комунальників, екстрених служб, от трошки про їх роботу і давайте вже тоді і про роботу наших підрядників, про Д К Д. Сьогодні на сесії було заявлено таке звернення щодо, да, надана інформація щодо можливого припинення співробітництва з цим підприємством.
Надана інформація.
Трошки про це.
Ну, давайте почнемо з комунальників. Ну, комунальні підприємства в нас працюють, штати в нас не повні, але людей достатньо для виконання завдань, які їм ставимо, і достатньо для того, щоб місто почувало себе як можна комфортніше, навіть в таких умовах, в яких ми живемо. Вони необхідні. Я не згоден з тими, хто каже, що на що нам комунальники, треба там економити кошти. Перші, хто приїздять, коли трапляються в нас обстріли, це комунальники. Дякуючи кожному підприємству, хто усуває наслідки обстрілів, під ризиком повторних обстрілів, вони виконують свою роботу. А також місто в нас в належному стані для його проживання. Я не хочу навіть ну, усвідомлювати або предполагати таке, що комунальники не працюють, обстріли йдуть. Ну, за місяць місто перетвориться вже на <clears throat> в місто, в якому проживати точно не буде бажання. Друге, по, <clears throat> по Д К Т, перевізнику по мусору. Ситуація склалась така, що вони не виконують свої договірні зобов'язання. На жаль, кількість сміття в місті збільшується. І якщо це було раніше на приватному секторі, то зараз вже і на центральних вулицях. Тому ми виходимо з пропозиціями о розірванні цього договору, проведенні конкурсу і визначення іншого перевізника. Ну, так як вже я і казав, моя особиста думка, це повинно бути комунальне підприємство. Тільки тоді ми можемо гарантувати достойну е, ситуацію по сміттю в місті, щоб це було чисто, вовремя і щоб е, підприємство реагувало на е, скарги або на е, якісь пропозиції.
Дякую. Олександр Іванович, також дуже багато питань стосовно охорони прибережної зони. Маємо також буквально минулого тижня загиблого літнього чоловіка, який чомусь виходив на цю прибережну зону, рибалив і от як наслідок, на жаль, загинув. Як наразі охороняється прибережна зона і взагалі які витрати з бюджету йдуть саме на військових? Якщо є, то конкретні давайте цифри.
Угу. Ну, це різні питання. Давайте так, по охороні прибережної зони. Ну, це питання не до нас, це е, треба запитати військову адміністрацію або військових. Місто Нікополь не займається цим питанням. Це перше. По допомозі е, саме військових. Ми, е, я і депутати неодноразово наголошуємо, ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим. Я наведу такі цифри, які, ну, є. Хоча ми в режимі реального часу надаємо всю інформацію, коли ми що передаємо, але за десять місяців цього року ми передали нашим військовим автомобільна техніка одинадцять одиниць, джерела резервного живлення, генератори, зарядні станції двадцять дві одиниці, дрон «Кажан», квадрокоптери, дронова рушниця одна штука, тепловізори три одиниці, прилади нічного бачення, старлінги, комп'ютерна оргтехніка вісімнадцять одиниць, будівельні матеріали на двісті тридцять тисяч. За рахунок коштів саме з бюджету міста ми надали матеріальну допомогу як Збройним силам України, так і Службі безпеки і ем ве ес. Це три мільйони сімсот чотирнадцять тисяч. На оплату перевезення військовозобов'язаних це ще шістсот тисяч. За десять місяців ми разом з депутатами виділили дванадцять мільйонів сімдесят дев'ять тисяч. Це за десять місяців двадцять третього року. В середньому в місяць в нас ну, виходить десь біля мільйону.
Тому свою роботу по підтримці Збройних сил ми продовжуємо. І ще до кінця року в нас вже є, є багато заявок, ми їх відпрацьовуємо і будемо надавати всю інформацію про передачу цих, цього обладнання. Можу сказати, що допомога в нас збільшилась. Якщо брати двадцять другий рік, то за десять місяців двадцять другого року ми передали на шість мільйонів. В цьому році вже в два рази більше, це дванадцять мільйонів. Тому продовжуємо далі. І ще хочу доповнити, е, окрім допомоги як Збройним силам, так і силовим структурам, в нас ще є е, такий м, видаток з бюджету, як відновлення після обстрілів саме е, будинків, будівель, приміщень. Е, в цьому році вже за десять місяців ми відремонтували дев'яносто вісім об'єктів. І на зараз в нас ще дев'яносто три об'єкта в різній степені знаходяться в роботі. По, за рік ми повинні десь біля ста вісімдесяти — ста дев'яноста об'єктів відремонтувати. Це саме ті ремонти, які надають змогу нікопольцям продовжувати мешкати в своїх будинках або квартирах, ну, в своїх квартирах. Тому виділяємо кошти на різні напрямки і виділяти будемо, поки в нас така ситуація.
Олександр Іванович, якщо ми вже заговорили про людей, які живуть так в прибережній зоні, яка зараз так найінтенсивніше обстрілюється, ширилася також соціальними мережами інформація щодо примусової евакуації тих мешканців. Знаю, що колеги спілкувалися із паном Євтушенко, він коментував ці вкиди. Ваша думка, наскільки ця інформація відповідає дійсності і чи розглядається можливість на майбутнє, якщо обстріли будуть збільшуватися, евакуйовувати людей примусово?
Ну, давайте так. На зараз такої в мене інформації немає і такого розпорядження немає. А що буде надалі, ми не можемо зараз сказати. Все буде залежати саме від інтенсивності обстрілів і яке рішення буде прийматись військовою адміністрацією, це вже ми будемо бачити. На зараз такого рішення немає.
Ну, ота от програма, яка в місті є, от евакуйовують літніх людей, людей з інвалідністю, вона працює і триває.
Ну, вона працює, триває, да, по бажанню люди можуть надавати заявки, і за допомогою фондів військової обласної адміністрації ми людей вивозимо в інші міста.
Олександр Іванович, також в мене таке питання, яке дуже турбує абсолютно всіх, мені здається, мешканців Нікополя. Ми закінчуємо цей бюджетний рік і розуміємо, що наступний бюджетний рік він буде трошки важчий з огляду на те, що зупиняється одне з металургійних підприємств. Ваші прогнози, ваші думки стосовно цього, чи можете ви офіційно підтвердити цю інформацію, тому що це наразі просто чутки, якісь плітки, домисли, обговорення, але от жодної офіційної інформації з цього приводу ще ми не бачили.
Ну, наступний двадцять, дві тисячі двадцять четвертий рік бюджет міста дійсно е, буде значно менший, не тільки від того, що, як ви кажете, е, завод феросплавів з першого листопада він зупиняється, але е, все рівно е, підприємство буде сплачувати як земельний податок, так і буде надходження П Д Ф О з заробітних плат, тому що е, залишаються люди на простої, але зарплату вони будуть отримувати. Е, ще фактор, який буде дуже впливати саме на бюджет міста, це надходження П Д Ф О, це налог заробітних плат як військових, так і силових структур. Це питання зараз розглядається, і вже коли буде прийнято бюджет Верховної, закон про бюджет на двадцять четвертий рік Верховній Раді, ми будемо розуміти, який буде стан саме з надходження цього налогу. І тому і потім ми вже зможемо сказати, яка буде ситуація на двадцять четвертий рік.
Дякую.
У меня есть запитання. Опять проблемы с модульными туалетами, биотуалетами не выкачиваются. Пройти по городу. В тот раз, когда я вам задавал этот вопрос, были приняты оперативные меры, все было вымыто, выкачано. Сейчас опять все точно так же.
Ну, добре, тоді ще раз поставлю питання. А у вас, якщо є такі, така інформація, то її лучше надавати, ну, зразу. Ну, є питання, набрали на нашу лінію кол-центра і сказали, що є проблема там, там і там.
Зрозуміло. И второй вопрос. У нас все-таки идет Обучение детей. Но кроме школьной программы еще есть и душевная программа. Они очень развиваются, участвуют во всех конкурсах и занимают места. Скажите, пожалуйста, премируются такие дети? Вот, допустим, гран-при привез, это вообще редкость большая. Насколько мне стало известно, последняя э, Шушайло привезла два гран-при. Это ж вообще уникальный случай. Было ли как-то отмечено или мэром?
Це задамо питання нашому гуманітарне управлінню гуманітарної політики, яка цим займається. В, в програмі їхньої програми такі заходи є. Задають питання, чому саме ми не закуповуємо е, те або інше обладнання для військових. Е, відповім. Ми закуповуємо те обладнання, яке запитують у нас військові. Офіційно до нас звертаються, пишуть свої потреби, і ці потреби ми закуповуємо, виділяємо кошти і надаємо нашим військовим. Тому е, проводимо цю роботу і далі.